Щойно я поспілкувався з колишньою держсекретаркою Кондолізою Райс, яка зараз є директоркою інституту Hoover. Чи можемо ми почати з Путіна? І він, чи відчуває він себе впевненішим? Чи відчуває він нервозність? Він продовжує діяти в Україні. Але що щодо цього питання ядерних випробувань?
Він реагує на все. Тому я б не надавала великого значення всьому, що говорить Володимир Путін. Я скажу ось що. Президент має рацію. Ми повинні підтримувати надійність ядерного арсеналу. У нас є способи це робити, які використовувалися протягом останніх кількох років, зокрема моделювання, яке проводять у лабораторіях. Тож я впевнена, що він веде розмови з секретарем Райт та іншими щодо того, що насправді потрібно зробити. Але ми справді стежимо за тим, щоб підтримувати надійність наших запасів.
На цьому етапі війни проти України, що було б найкращим кроком для президента Трампа або сил НАТО, щоб спробувати домогтися змін там? Я...
Повністю розумію, що президент Трамп це розуміє. Єдина людина, яка може зупинити цю війну, це, це Володимир Путін. І вони пробували різні способи привернути увагу Володимира Путіна. Вони намагалися доставити його на Аляску, вони намагалися йому погрожувати. Я думаю, він просто не вірить, що не зможе перемогти Україну. Тому я вважаю, ми повинні показати йому, що ми будемо підтримувати українців і надалі надавати їм ті системи озброєння, які їм потрібні, щоб ставити під загрозу те, що важливо для росіян. Я, мабуть, на цьому етапі розморозив би ці активи, триста мільярдів доларів активів Центрального банку Росії. Я знаю, що люди говорять, чи не буде це якимось чином погано, бо це покаже, що ми не можемо. Але, знаєте, якби ви не вторгалися до свого маленького сусіда і не намагалися знищити іншу країну, ми б ніколи цього не зробили.
Але кому саме слід передати ці активи?
Я б передав їх, ймовірно, банку, щоб допомогти українцям використати їх належним чином, адже нам дійсно потрібно подбати про те, щоб вони були використані правильно. Але мене не зупинить у їх використанні думка, що ми створюємо якийсь прецедент. Тож є багато речей, які ми можемо зробити, щоб допомогти Україні. У росіян є певні проблеми. У Москві є газопроводи, бо їм не вистачає нафтопродуктів. Українці атакували нафтогазову інфраструктуру, тож допоможіть українцям тримати росіян на відстані і якомога швидше розпочати відбудову України. Один,
Одне з моїх улюблених занять з тобою – це подорожувати світом. Тож, чи можемо ми тепер поїхати до Венесуели? І Конгрес нещодавно, здається, щойно вчора, отримав оновлену інформацію від адміністрації Трампа щодо намірів президента Трампа в цьому питанні. Я думаю, що він навмисно, цілеспрямовано та стратегічно поводиться нечітко, але для того, щоб тримати Мадуро в тонусі. Ваші думки щодо того, що відбувається там унизу? Я підозрюю,
що саме це й відбувається, це спроба чинити тиск на Мадуро, щоб Щоб сказати йому, знаєш, тобі справді час іти. Він справжня ракова пухлина для цього регіону. Він ракова пухлина для країн навколо регіону. Є всі докази того, що він міг бути причетний до президентських виборів у Колумбії, в результаті яких до влади прийшла людина, яка сама пов'язана з тероризмом Накра. Тому тиск на Мадуро, ну, це справді дуже важлива справа. Я не впевнений щодо використання американських військ. Я не великий прихильник ідеї, що можна змінити режим, просто ввівши американські війська на територію. Але я все ж вважаю, що тиск – це добре. Також варто зазначити, що кубинці насправді є основними ударними силами Мадуро. Зараз вони не можуть отримати таку підтримку від росіян, як раніше, бо Володимир Путін, скажімо так, зайнятий. Тож, сподіваюся, ця комбінація різних видів тиску на Мадуро призведе до змін. Венесуельці цього заслуговують. Вони страждають вже дуже давно.
Які ваші думки щодо зміни режиму і чи це випливає з досвіду в Іраку та Афганістані?
Ну, ми ніколи не заходили в Ірак і Афганістан заради зміни режиму. Ми втручалися через питання безпеки, а потім вже потрібно було вирішувати, що робити з режимом. Але я думаю, що сама ідея йти кудись лише для того, щоб змінити режим військовою силою,
Я був би обережним із цим. Якщо насправді прочитати всі статті, а не лише заголовки, не здається, що Трамп взагалі хоче це робити
я думаю, що у президента досить здоровий скептицизм.
щодо деяких із цих речей. Так, медіа трохи випередили події у цьому питанні. Ще одне питання щодо зовнішньої політики, а потім да, про соціалізм. Нігерія, напади на християн, насильство по всьому світу. Ці напади досить жорстокі. Ми тут трохи про це говорили. Президент Трамп каже, що це потрібно зупинити або ми щось зробимо. Чи повинні ми щось робити?
Ну, ми повинні чинити значний тиск на нігерійський режим. Частина проблеми полягає в тому, що це частина Нігерії, яка не повністю контролюється нігерійським режимом. У них в Україні є розкол на умовно мусульманський регіон проти християнського. Але ми повинні чинити на них значний тиск і просто піднімати обізнаність про те, що там відбувається. Якби ООН дійсно хотіла зробити щось корисне, можливо, вони могли б ухвалити резолюцію щодо чогось подібного, замість деяких речей, які вони роблять. Але я дійсно вважаю, що ми надаємо Нігерії багато допомоги. Ми допомогли їм у багатьох аспектах. Ми повинні сказати, переконайтеся, що це припиниться. Ви якось...
Вас не дивує, наскільки зараз ООН здається неактуальною?
ООН завжди була настільки актуальною, наскільки цього хотіли Сполучені Штати та інші країни. І зараз через розкол у Раді безпеки між росіянами, китайцями та Сполученими Штатами, Британією і Францією. В ООН зараз не вдасться багато чого досягти.
Тепер питання внутрішньої політики. У вівторок у Нью-Йорку та по всій країні відбулися вибори. шістдесят шість відсотків молодих людей вважають, що вони сприймають соціалізм більш позитивно, ніж капіталізм. Вони у великій кількості проголосували за Зорана Мамдані, демократичного соціаліста. Їм подобаються ці ідеї або обіцянки.
Що мають робити і говорити консерватори чи навіть просто капіталісти? У вас є можливість спілкуватися з багатьма студентами у Стенфорді. Чи бачите ви в цьому певну тенденцію, що ми турбуватися з цього приводу?
Маємо у цьому є трохи і нашої провини, чи не так? В університетах, навіть у школах, ми насправді не викладали історію так, щоб коли наші студенти чують слово «соціаліст», вони думали: о, ви маєте на увазі той радянський експеримент, який провалився. Тому я вважаю, що це насамперед освітня місія. Так, якщо слухати про безкоштовно, безкоштовно це і безкоштовно те, це звучить привабливо. Але ми повинні нагадувати нашим студентам, що принцип від кожного за здібностями, кожному за потребами ніколи не працював, окрім як під дулом пістолета. І навіть тоді це насправді не дуже добре працювало. Тож я вважаю, якщо ми добре впораємося з освітою тут, але зараз у нашій країні настає момент, коли ми кидаємося з крайності в крайність, тому що американці шукають відповіді. Вони шукають відповіді на свої економічні труднощі. Вони шукають відповіді на, на те, з чим вони стикаються у сфері технологій, які, здається, змінюють перспективи працевлаштування. Якщо ти молода людина, яка закінчує коледж і дивиться на революцію штучного інтелекту, ти запитуєш себе, чи матиму я тут роботу. Тож давайте звернемося до кореневих причин, покажемо їм, що капіталізм працює. Насправді капіталізм – це єдине, що коли-небудь працювало. І припинимо навчати їх у нашій історії, що Сполучені Штати якимось чином є державою, яка зазнала невдачі. У нас було багато держав, що зазнали краху, і більшість із них були соціалістичними.
Я б хотів мати можливість відвідати ваші заняття.
Будь-коли.
Гаразд, ми обов'язково прийдемо. Дякую.